Питання, як при, ну, при звуженому міжрядді вносяться З З Р і підживлення по лісту?
Технічно складне питання з одного боку. Але складніше питання було збирання кукурудзи із звуженими міжряддями. Проте ми до цього дійдемо. Вважаю так, що так як всі засоби захисту вносяться оприскувачами, або це будуть самохідні, або це будуть причіпні, або навісні оприскувачі. В багатьох прогресивних господарствах використовується внесення під певним кутом до напрямку посіву. Це там п'ятнадцять градусів для того, щоб менше витоптати рослин. Я вважаю, що це також доцільно використовувати навіть за звуженими міжряддями для, для того, щоб меншу кількість рослин знищити або витоптати за прохід техніки. Це раз. А по-друге, ну, як сказати, якби не війна, то ми могли б дронами вносити багато і не пошкоджувати ні процент посіву, ніякого проценту. Проте скажу так, що використовування як засобів захисту рослин, так і добрив можна використовувати під певним кутом п'ятнадцять градусів для того, щоб все це вчасно внести і, відповідно, все це було використано рослинами. Гербіциди, по суті, гербіциди мають контакто, контактну дію, при контакті з бур'янами, відповідно, їм нічого не заважає. І якщо це кукуруза, то це до п'ятого листочка вносяться засоби захисту. Наприклад, це ще не відбувається суцільної закриття цієї поверхні, відповідно, поверхні бур'янів, які можуть з'являтися, і чи поверхні ґрунту, тобто немає ніяких проблем. Ґрунтові гербіциди тим більше, ніяких проблем немає. Щодо інсектицидів чи фунгіцидів, вони також контактні із трансламінарною дією, без всяких проблем вносяться, використовуються. Якщо це буде соняшник, то
Ну, вносяться чим? Дронами?
або дронами, або самохідними, да, да, по діагоналі, да.
А що, самоходом по діагоналі ж вносять дуже часто, тому що дуже часто треба, якщо не регулюється на самоході ж міжряддя колеса, ти як? Ти тільки по діагоналі вносиш, тому що якщо ти станеш в рядок, ти ж витовчиш його.
Збира-, збирання соняшника без будь-яких проблем проходить комбайнами, хоч вздовж рядків, хоч впоперек рядків, проблем немає. Питання тільки налаштування жатки, відповідно.
Ну, А от по поводу збирання кукуруза.
типу жатки, які використовуються.
Збирання кукурудзи з соняшником понятно.
Е, Кукурудза, питання, яке задавали, що так як кукурудза збирається специфічними представками, чи пройде вона між сепараторами і щоб можна було її зібрати. Практично вже раніше, ще до двохтисячних років, досвід у фермерському господарстві, які на, на цю ситуацію дивляться дуже легко, кажуть, що заходить комбайн спокійно, жаточкою, висота там сорок сантиметрів від поверхні ґрунту і збирає кукурудзу, два рядка в один складаються і збираються.
Угу.
От. Тобто, все, да, ну, кукурудзяною, да, кукурудзяною звичайною жаткою, да, на сімдесят.
Звичайно, жаткою. На сімдесят. Зрозуміло. Е, ну, в принципі, питання коротке, але е, теж технологічне. Міжрядка проводить, не проводить, як проводить, міжрядний обробіток. Що на соняшнику, що на кукурудзі.
А як ти з ним проведеш?
Ну, тому тому питання.
Ну, я не знаю, може Олександр додасть, я, чесно кажучи, не бачу, що як ти реально проведеш міжрядну культивацію, по-перше все, як тебе заїде трактор.
Тобто вона випадає.
Ну, а наскільки це популярний на сьогоднішній день захід, міжрядна культивація цим КРНом, а, да, чи тим чимось, якимось агрегатом, міжрядна культивація соняшника і чи, чи кукурудзи. На ділянках гібридизації, безумовно, це захід, який ми застосовуємо. А якщо ми говоримо про традиційний посів, то я, ну, знову ж таки, міжрядна культивація – це добре, але хто прибере рядки в бур'ян, бур'яни в рядкові? Ось питання. Тому, ну, наскільки це доцільно проводити. Ну, може, Олександр щось додасть.
Я погоджуюся, що якщо навіть в посушливих умовах, то міжрядний обробіток ґрунту, навпаки, він висушує поверхню ґрунту, то він не є якби ефективним в плані. А якщо є, є міжряддя, звужені міжряддя і рослини, небажані рослини знищ... можна знищити хімічним шляхом, то потреба в міжрядді просто відпадає.
Угу.
А можна таке питання, якщо е, велика кількість опадів і, як кажуть в народі, заплескало поле, от, і що треба дати воздуха, щоб пішов соняшник чи кукурудза, щоб вона не стояла, не жовкла, дати воздуха, як в такій ситуації робити? Чи цей прийом не, не проводити взагалі? І, і як це тоді вплине на рослини?
Як, як, як дитина питала: папа, а як оце йти в садик? Я кажу, правою ножкою, лівою ножкою, правою ножкою, лівою. Так само і в ситуації, коли заплескає і потрібно використовувати наприклад, ротаційні борони, то до того часу посіви, на той час посіви, це для них буде корисно, для того, щоб зняти проблему заплескування ґрунту від великої кількості, да, опадів. Якщо це стосується кукурудзи, наприклад, то там є ще стадія розвитку рослин, яка дозволяє пройтися тими ж самими боронами.
Угу.
От, що можна зірвати ту саму кірку або ротаційними, або, відповідно, легкими боронами для того, щоб її зірвати і таким чином дати в повітря посівам.
Угу.
Для соняшника я вважаю так, що зах-, оцей захід в, в, за такою ситуацією, він залишається на тому, ну, залишається актуальним.
Угу. Логічно, дякую.
Е, таке питання. Чи буде змінюватися розрах-, розрахунок норми внесення ЗЗРів і живлення при звуженої міжрядці?
Ну, давайте я відповім. А, значить, ну, я не бачу, для чого зм-, зм-, зменшувати чи збільшувати норму внесення ЗЗРів, тому що, а, перш за все, е, цільовим агентом при внесенні засобів захисту рослин, в першу чергу, якщо ми говоримо про гербіциди, все одно в нас залишається не, е, соняшник чи кукурудза, не культурна рослина, а залишається бур'ян. Тому е, тут зовсім немає ніякої кореляції між тим, скільки сіяти і скільки вносити тих самих гербіцидів. Така ж сама ситуація і е, ми говоримо при внесенні інсектицидів і фунгіцидів, тому що, ну, фактично в нас та, коли збільшується кількість рослин, наприклад, на гектарі, в нас і збільшується пропорційно, ну, може не так пропорційно, але і площа листової поверхні. Тобто більша частина препарату попадає не на ґрунт, а попадає все ж таки на листовий апарат рослин. Тому, ну, я не бачу тут такої необхідності щось збільшувати чи зменшувати. Я думаю, що тут до цього це не прив'язано. Знову ж таки, тому що рослин більше, листова поверхня більше, значить більше попадає на рослину, а не попадає в ґрунт. От і все.
Зрозуміло, да. Дякую. Е, таке ще питання. Е, які будуть рекомендації стосовно основного обробітку ґрунту при такій технології?
В будь-якому випадку основний обробіток ґрунту бути повинен такий, щоб для рослин, які висіваються із звуженим міжряддям, була однорідність фракції ґрунту, наприклад, був забезпечений максимально вирівняний мікрорельєф ґрунту, тобто використовувати культиватори чи плуги, наприклад, чи розщільнювачі, це, ну, також це, це залишається тим необхідним заходом, тому що, ну, в першу чергу, основний обробіток ґрунту оранка направлений на, на те, щоб зменшити ущільнення ґрунту в верхньому шарі ґрунту, в верхньому орному шарі, Забезпечити переворот вала і заробку рослинних решток для того, щоб вони могли нормально розкластися.
Так питання в тому, решток ж буде більше, тому по-любому потрібно виконувати оранку. Так виходить чи ні?
Відно, відносно з рослинними, з рослинними рештками.
Рослин більше ж?
Ну, наприклад, для соняшника використовують рублячі катки для того, щоб все його подрібнити, і він заорюється без проблем. Так само і для кукурудзи зменшується, знижується висота проходу жатки для того, щоб менша кількість пожнивних решток, які не, не, ну, не пройшли через комбайн, на полі залишалася і була в подальшому подрібнена тими ж самими рублячими катками і зароблена так само в ґрунт методом заорювання. Після соняшника рослинних решток залишається зовсім небагато. Якщо кукурудза, то для кукурудзи використовують, ну, переважно ті комбайни ротаційного типу, які дуже сильно розмільчують рослинні рештки, вони не є перешкодою для нормальної оранки. Тобто основний обробіток ґрунту – це повинна бути якісна оранка, де важкі ґрунти, там глибока оранка. Чи, можливо, якщо погодні умови не дозволяють якісно провести оранку або перевертання скиби, проводити рих, рихлення ґрунту, хоча б рихлення ґрунту для того, щоб уникнути надмірного ущільнення орного шару ґрунту. Тобто оранка, культивація. Культивація повинна, я вважаю, що культивація повинна бути такою, щоб весною, коли культивується зяб, він був максимально вирівняний, добре, якісно вирівняний, і грудкова фракція, вона була однорідна, ну, властива для тих ґрунтів, не крупна, щоб був якісний контакт насінини із ґрунтом, ну, от, от в такому плані.
Угу.